Вітаю, друзі! Пропоную послухати вам осінню казку відомого українського письменника, педагога Василя Сухомлинського, яка називається «Дід Осінник». У темному лісі живе дід Осінник. Він спить на сухому листі і сторожко прислухається до співу пташок. Як тільки почує сумну пісню журавлів, «Курли, курли», підводиться і каже: «Приспіла моя пора, відлітають у теплий край журавлі». Виходить тоді із лісу дід Осінник, сивий, у сірім плащі. Де пройде, там листя жовтіє і падає на землю. Виходить на узлісся, сідає, схилившись на дуба, і тихо-тихо щось співає. Це не пісня, а осінній вітер. Коли дід співає, його борода росте, розвівається на вітрі. Ось вона вже простяглась на луки, і луки стали сиві. Осінній туман, кажуть люди. Їм і не втямки, що це борода діда Осінника. Кінець.